Добрий день! Пропоную вашій увазі навчальне відео на тему «Заправка птиці, підготовка птиці до варіння, смаження». Тушки сільськогосподарської птиці формуємо у кишеню, в одну нитку, у дві нитки або без проколів. Заправляємо птицю в кишеньку. Шкіру шиї загортаємо на спинку, закриваючи шийний отвір. Крильця підгортаємо до спинки так, щоб вони підтримували шкіру шиї. Тушку птиці кладемо на спинку, донизу, на черевці робимо надрізи і заправляємо в них ніжку. Птиця заправлена в кишеньку. Заправляємо птицю ниткою без проколювання. Перший спосіб. Шкіру шиї і крильця заправляємо так само, як і при заправці в кишеню. Тушку птиці кладемо спинкою донизу. Нитку завдовжки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів складаємо вдвоє. Робимо петлю. Накидаємо її на кінець кільової кістки і затягуємо.
Кінці ниток виводимо на середину крилець, переводимо їх під спинку, притискуємо ними ніжки до тушки і зв'язуємо. Другий спосіб. Підготовлену куртку ложимо спинкою донизу. Беремо нитку завдовжки сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Зв'язуємо петлю на хвостовому жировику. Потім накидаємо петлі на кінець ніжок. Кінці ніжок перев'язуємо і на спинку зв'язуємо тушку хрест-навхрест. Кінці ниток виводимо на середину крилець. Нитки стягуємо і зав'язуємо на філейній частині грудки. Заправляємо птицю в одну нитку. Підготовлюємо тушку птиці. Тушку кладемо на спинку. Голкою з ниткою прокалюємо окісточок, пропускаючи голку з ниткою під філейною частиною до кінця.
Другого кісточка. Кінець нитки залишаємо на цій стороні. Тушку повертаємо на бік. Проколюємо одне крило. Прикріплюючи ниткою шкіру шиї до м'язів спинки. Потім проколюємо друге крило. Кінці нитки затягуємо. Кінці ниток зв'язуємо. В одну нитку заправляємо птицю для смаження. Заправляємо птицю в дві нитки. Підготовлюємо тушку птиці. Тушку кладемо на дошку спинкою донизу. Голку з ниткою. Проколюємо ніжку в тому місці, де вона згинається. Пропускаємо її під філейною частиною і проколюємо другий окіст. Протягуємо голку з ниткою, залишаючи кінець біля першого проколу. Тушку повертаємо на бік. Спершу проколюємо шкіру крило. Ниткою шкіру шиї прикріплюємо до м'язової спинки. Потім проколюємо друге крило. Кінці ниток стягуємо і зв'язуємо.
Другою ниткою прикріплюємо ніжки до тушки. Для цього тушку кладемо на спинку. Проколюємо голкою з ниткою під ніжками. Накидаємо нитку на ніжку і проколюємо під ніжками у зворотному напрямку. Кінці ниток стягуємо та зв'язуємо. Таким способом заправляємо птицю для смаження. Навчайтесь разом з нами!